У Павлограді нагородили працівників культурної сфери, майстрів народного мистецтва та юні колективи, що прославляють місто на всеукраїнських і міжнародних сценах. Урочистості з нагоди Дня працівників культури зібрали бібліотекарів, викладачів, керівників і переможців змагань.
З вами сила, з вами воля і правда святая.
На початку з промовою виступив міський голова Анатолій Вершина.
Дякую вам за вашу позицію, патріотичну, українську позицію. Я бажаю вам, нам, в першу чергу, перемоги, миру, вашим дітям, вашим онукам, щоб вони жили в красивій, розвиненій, культурній Україні. І, звісно, в місті Павлограді, щоб у нас культура була на вищому рівні, а ми обов'язково це все зробимо.
Міський голова також відзначив, що у наступному році планують підвищення заробітних плат для працівників культури.
Будемо робити в наступному році максимально, щоб працівники культурного напрямку діяльності отримували в наступному році. У нас, я думаю, що буде така можливість, отримували більші заробітні плати, тому що ми бачимо, що держава навіть звертає якусь особливу увагу. Ми бачимо в засобах масової інформації, звертають увагу на освітян. Це добре. Але на культуру також треба обов'язково звертати на тому ж рівні, на так же саму увагу, тому що люди повинні отримувати достойну заробітну плату.
Свято стало нагодою відзначити найкращих. Сертифікати і премії отримали представники танцювальних колективів, які прославляють Павлоград на міжнародному рівні.
На цьому заході нам вручили сертифікат на видачу премії за перше місце на Кубку світу, який відбувся у Франції 1 листопада у місті Монтельмар.
Ми дуже раді, що здобули цю перемогу. Це було дуже важко йти до цієї перемоги. Ми багато займалися, тренувалися. Звісно, радісно, та ми дуже переживали.
Але це ще не кінець, тому що в нас буде чемпіонат світу. Це таке більш важливе змагання, яке відбудеться 23 листопада у Хорватії.
Також будуть важкі підготовки. Та це майже останній головний крок у нашій танцювальній кар'єрі.
Сфера культури відіграє велику роль в Україні, розповідає директорка бібліотечної системи Лариса Бабічева.
Працівник культури – це не просто професія, це місія, яку несе кожен з нас. Викладачі виховують нашу молодь, дають можливість розвиватися навіть під час війни, тому що ковід, потім війна, і це все дуже непросто і це складно. Але незважаючи на те, що ми прифронтове місто, ми розвиваємося, ми працюємо в проєктах. До нас приїжджають письменники, які презентують свою творчість.
Після нагородження для учасників підготували творчі номери з віршами, співом та грою на музичних інструментах.
Там думки, мої думки, там пішли мої вірші, наче крихітні сніжинки зніматимуть.
Працівники культури Павлограда щодня доводять, навіть у найскладніші часи саме мистецтво і творчість допомагають людям вистояти та залишатися людьми. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.